Так, є таке діло. Тепер треба наносити дров. Тут у цій грі вже все підготовлено для того, щоб я робив те, що хоче душа. От як розуміти своє завдання чи не своє, воно відкликається. От бажання не аналітичне, те, що хочеться з голови для чогось конкретно, от я зроблю це, щоб щось тоді. Воно просто хочеться. От воно хочеться, просто хочеться. І тоді все дається, якщо бути уважним. Не шукати ідеального моменту, яких не існує в світі. Ідеальних моментів у світі не існує. Зато існують моменти, які потрібні. От дрова. Не треба мені далеко ходити. Я спочатку почистив сосни. Оці треба допиляти. Оцю, щоб мені подобається, коли гарно. Заодно й порядки навожу. До речі, треба буде зробити того столика. Як руки дійдуть. Якщо треба буде, то зроблю. І дрова ось. Прекрасно. Купа дров. Єбітоньки, бля. І гарніше буде, і чистіше, гарні місця тут дуже. Потягнув. Вже, напевно, п'ятий раз десь за тиждень, за два зустрічаю руну Альгіз саме гілками. От мені феху спочатку відкрилася а, руни. Ну, тобто я, я про них там і читав, і знав, ну, багато давно. А, але іменно от від, відкриваються мені дві руни зараз. Деякі мені відкрилися енергії, я їх пізнав уже, от конкретно Альгіз відкривається. Мені якби проекція про, про це натякає, постійно зустрічаю такі знаки, саме гілочками. Феху теж гілочками зустрів. Пізнаю зараз ці руни. Якраз вогонь, якраз небо, вищі сили. Ну що, горить добре. Бачите, я дров чимало так поклав. Щоб жар добрий був, бо воно тоді не гарно, як не допалиться. Зараз буду обвуглювати.